Знецінення інвестицій у спільне підприємство буде здійснюватися точно так само, як ми з вами проговорювали по Ем Ес Бе О тридцять шість по дочірній компанії. Якщо ж ми говоримо про тестування на знецінення об'єкту спільної операції, це знову ж таки буде Ем Ес Бе О тридцять шість, або це може бути якраз модель обліку за переоціненою вартістю. Да? Залежно від того, що ми будемо фінансувати, в що ми будемо вкладати кошти, так ми з вами будемо і розподіляти відповідні збитки від знецінення. Але однозначно, і ми це зараз теж будемо дивитися на відповідних прикладах, інвестицію за методом обліку в капіталі ми будемо аналізувати як знецінення. Що єдине, і що б я зразу хотіла відмітити, ніякий гудвіл не виникає від такої інвестиції в спільну діяльність або від інвестиції в асоційовану компанію. Чому не виникає? Тому що у нас немає контролю. А ми пам'ятаємо, що гудвіл – це нематеріальний актив, така, так, така, знаєте, хороша тонка ниточка, яка у нас а, проведена. А, Гудвіл є нематеріальним активом, а п'ять критеріїв визнання нематеріального активу. Немонетарний, не має фізичної форми, ідентифікований, контролюємо вигоди і далі точна оцінка. Відповідно, в нас контролю немає, в нас суттєвий вплив, тому ми ніякого гудвілу розраховувати не будемо, а відповідно тільки будемо рахувати від, збільшення або зменшення інвестицій, відображати доходи, витрати.